Престижна та високооплачувана робота – про таке мріє чи не кожен випускник середнього спеціального або вищого навчального закладу. Однак не завжди, залишивши альма-матер, молоді фахівці можуть знайти собі місце на ринку праці. Чого бракує спеціалістам і як зробити випускників волинських профтехучилищ затребуваними для працедавця? На ці питання разом шукали відповіді представники профтехосвіти та бізнесу на науково-практичному семінарі у Любешівському технічному коледжі.
Отже, сила – це векторна фізична величина, яка характеризує взаємодію тіл.
Першокурсник Богдан уважно слухає викладача на лекції. Хлопець навчається на механіка у Любешівському технічному коледжі. Пов'язати своє життя із цією професією вирішив давно, бо ще змалку, каже, захоплювався усілякою технікою й автомобілями. Майбутній механік вже міскує, куди піде працювати після випуску.
Є в нас тут е, е, дуже гарне підприємство, та- там, де можна працювати, лагодити різні те- ну, техніку лагодити.
У майбутнього архітектора Антона інші плани на доросле життя. Реалізувати себе в професії мріє за межами України.
Мрію поїхати за кордон і, ну, стати якимось відомим архітектором чи прорабом.
Аби плани та мрії Богдана, Антона й інших студентів втілились у життя, в Любешівському технічному коледжі організували науково-практичний семінар. Керівники волинських профтехучилищ і приватних підприємств дискутували, як зробити випускників затребуваними не лише в Україні, а й у світі. Бізнес проблемним називає те, що молоді фахівці не навчені працювати на сучасній техніці, бо такої в їхніх навчальних закладах просто немає.
Побажання у нас великі, але ми, скажімо так, знаємо їхні проблеми, відсутність матеріальної бази нормальної. Для того, щоб студенти з коледжу якби могли, скажімо так, на новішій техніці проходити навчання.
п'ятдесят відсотків випускників профтехосвіти – це спеціалісти аграрного сектору. Як запевняє директор профільного департаменту облдержадміністрації Юрій Горбенко, важливим справді є те, щоб молоді кадри у час розвинутих ес ге-технологій були висококваліфікованими.
Сьогоднішні технології, в тому числі в сільському господарстві, вимагають високопрофесійних спеціалістів. Коледж якраз сьогодні цю мету переслідує, і роботодавці, які з'їхались на зустріч, вони вже допомагають їм розвивати цю молодь, тому що треба знати і запити, треба і поставити вимогу, і треба допомогти студентам себе зреалізувати в цьому житті.
Про підготовку робітничих кадрів у Європі розповів представник німецької фірми, що займається продажем сільськогосподарської техніки. За словами Матіаса Ліндера, ефективна підготовка робітників у їхній країні – це завдання не так держави, як бізнесу, який платить за кожного випускника. У них діє так звана дуальна освітня система, коли всі студенти навчаються і паралельно практикуються на приватних фірмах.
Die Ausbildungsstätte, wo die Theorie be, äh, gezeigt wird, schweißen, äh, Lehrkabinette, bezahlen wir äh, im Prinzip.
Для школи вони виплачують, ну, підприємство, яке, скажімо так, замовляє в тій школі для себе учнів, оплачують три тисячі євро в рік.
У результаті німецькі гості пообіцяли забезпечити Любешівський технічний коледж технікою для навчання студентів.
Вже є певні напрацювання з німецькою стороною, і вони готові нам поставити техніку. Це як для початку дві одиниці трактор і комбайн, щоб ми готували спеціалістів. І я думаю, що ми скористаємося цим моментом і будемо вчити хороших спеціалістів. І нарікань з боку роботодавців не буде.
У коледжі також відкрили центр кар'єри, де кожен студент, абітурієнт чи випускник може знайти собі вакансію або принаймні поцікавитися, наскільки затребуваний його фах на ринку праці.